У селі Коленці ще не оговталися від першого дітовбивства, як сталося вже друге. Обоє ось у цьому будинку. Одне немовля породілля задушила шарфом і викинула сюди, на смітник. Тіло наступного знайшли вже тут, у туалеті. Що трагедія повторилася, селяни зрозуміли, коли побачили швидку і поліцію. Розказують, породіллю винесли з двору на ношах та була вже без свідомості. Вона 3 дні стікала кров'ю і забороняла дітям викликати медиків, щоб ніхто не довідався про черговий злочин.
Завезли її в лікарню, лікар її оглянув і сказав, що вона тільки що народила, і викликав міліцію. Міліція приїхала в двір і шукали цю дитину.
Тіло немовляти поліцейські знайшли аж уночі у вигрібній ямі. Сусідку бабу Любу покликали за поняту. Побачене жінка не може забути і досі.
Воно ж не малесеньке. Отака головка, бо ще кулак, да що то воно? І коски. І коски по йому такого. Воно так лежало бочком, і коски, така дівчинка кріпатенька, гарненька. І ножки такою подогнеті, колінця, і ручечки ці тако, отако кулачки зажаті. 3 дні, як воно вже не живе. Лежало тут.
Селом ходили чутки, що жінка знову при надії, але підтвердити їх медикам не вдавалося.
Ну, слухи ж були, я приходила сюди до неї не можна застати було. Приходила і ждала тут, і дзвонила. Може, вона й вдома була в хаті. Ми ж не маємо права по хаті ходити, шукати її, витягувати.
Що чекає дитину, породілля приховувала навіть від свого батька.
Чорт знає, що там, нагуляли десь. А вони, як гроші получу, то тоді вони понімали батька. Так вони не хрена.
У селі кажуть, жінка не з благополучних, вела легковажний спосіб життя, сама ростила трьох дітей, а ті завжди недоглянуті.
Дітей їй жалко, там народила дітей, її лишили материнства поначалу, а дітки, у нас був тут Іванкові дитячий дом, вони там наче, ну, виростали в тому дитячому домі. А потім розформували той дитячий дом і їх, ну, а куди дітей дівати? Да. Наче, типа, вона справилася.
Скільки разів жінка народжувала, ніхто достеменно не знає. Односельці нарахували 7 і останні 2 із фатальним кінцем.
2 роки тому назад, мабуть, чи скільки є, робила, шарфика зав'язала дівчинці, це, і вкинула в мусорник, в мішок білий цей з-під сахара і в мусорник. Так вона покаялась, 4 роки дали условно, то вона покаялась. А це условно треба давати за це діло.
Умовним покаранням за жорстокий злочин горе-матір відбулася лише завдяки трьом дітям. Коли жінку забрали до лікарні, ті зачинилися в будинку і нікого не впускають, бояться.
Вікусь, відкрий, доця. Тобі то погано нічого не хоче, доця, відкрий.
Вік! Сунь.
Чекайте, бо я щас міліцію визову, вона щас буде з вами розбиратися.
Вікуся, відкривай!
Нет, ідіть, блін.
Дітей лишили геть на призволяще, бо чиновники, які мали б подбати про малечу, виявилися просто не в курсі подій.
Ніяких не було інформації, ні сигналу, нічого не приходило. Навіть після цього випадку нічого не прийшло. Понимаєте як?
А соціальна служба просто не хоче їздити, да, чи як?
Не хоче. Вони уникають займатися цим питанням, щоб і відповідальність не була.
Сім'я формально перебувала на обліку, та сусіди стверджують, соціальних служб тут не бачили ніколи. Навіть після інциденту ніхто не взяв покинутих дітей під опіку. Надзвичайні новини самі викликали на місце належних чиновників. Чекати їх довелося кілька годин.
А ніхто не повідомляв, ми не знали.
Чиновниці виправдовуються, в сім'ю нібито навідувалися, але не часто. І матері ніколи не заставали вдома.
На обліку ми маємо перебувати, маємо провідувати сім'ю, ну, так як виникає проблема. Оскільки проблем не було, ми відвідували там, ну, можливо, раз на півроку. Така була ситуація.
А звідки ви знаєте, що проблем не було, якщо ви не відвідували?
Ну, те, що ми відвідували і бачили, то, на наш погляд, там проблем не було ніяких.
Зрештою, скликана надзвичайними новинами делегація таки пішла провідати дітей. Ті впустили лише фельдшера.
Старша дівчинка написала розписку про те, що вона буде доглядати дітей до завтра до ранку, поки приїде тітка і буде за ними доглядати далі вона.
Подальшу долю дітей вирішуватимуть уже після завершення слідства. Прогнозувати його результати поки зарано.
Вона сказала, що вже прийшла в вбиральню і там плод випав від неї. Ну, вона таким спосіб вона народила. Але народила вже мертве немовля. Ну, зараз з'ясовує це все експертиза. Відкрито кримінальне провадження за статтею 117 Кримінального кодексу України. Це вбиття матір'ю своєї новонародженої дитини.
Поспілкуватися з породіллею журналістам не вдалося. Через велику крововтрату вона перебуває у тяжкому стані. Жінці вже двічі робили переливання крові та зрештою привели до тями. Однак говорити, кажуть, пацієнтка ще неспроможна. Хоча тут кожен прагне спитати у неї, як посміла відібрати життя у найдорожчих.